Так, всім добрий день. Записую відео номер 2 по тому, як треба підготувати ожину. Можна підготувати ожину до зими. Тобто на першому відео показав, як робити обрізку. І ось це вже є кінцевий результат, як саме кущі можуть вже бути готові до зими. Тобто перше, що робимо, це робимо обрізку тих пагонів, де була ягода. Наступне це додаємо добрива, типу будь-якого добрива, яке по НПК, тобто азот, фосфор, калій, азот або 5, або 0, тобто, щоб був тільки наявний фосфор і калій. Після цього під кущ я даю кулак один на такий великий кущ. І зверху це все накриваємо кореневу систему тирсою. Я кожного року роблю підв'язку. Кущі не пригинаю ожини до землі. Такий сорт, як Оушито, який у мене посаджений, Натчес, Дойл, вони ні разу не обмерзали. Можуть тільки примерзнути самі-самі тонкі гілки, ну це десь такого плану, але це не є критично. Тому вже такі підготовлені кущі, вони можуть у вас зимувати. Тому з ожиною найперше, що ви маєте, це шпалеру вибрати, щоб гарно у вас нічого не потім не ожина не могла лягти на землю під своєю масою, під масою плодів. А також Полив, який має бути весь час наявний. Найкраще це є капельний полив з того, що на сьогоднішній день є наявне. Тому, як бачимо, з ожиною не так багато є роботи, як всі думають. Головне, щоб була гарна шпалера і буде у вас гарний результат. Тому до наступного відео ставте вподобайки і коментуйте.